Рідні наших героїв, шановні генерали, офіцери, дорогі львів'яни, Христос Воскрес! Коли гине воїн, закінчується його страждання, він знаходить вічний спокій. Але не так є з рідними і близькими. І ніхто ніколи не зрозуміє ті страждання людей, які втрачають рідного сина, брата, батька, доньку. Це біль, який лишається на все життя. І жодна нагорода, вона ніколи не компенсує жодної втрати. Потрібен час і потрібне гідне вшанування пам'яті кожного нашого героя, кожного нашого захисника. І хлопця, який загинув 18 років, і героя, який загинув 70 років. Вони віддали найцінніше, що мали – своє життя. Сьогодні велика честь для нас згадати кожного, і присвятити кожному цей орден святого Юрія, римського воїна, який нищив зло і вірив в велику перемогу. Кожен з ваших рідних, він є герой. І тільки дякуючи вашим рідним, ми сьогодні маємо право жити в нашій державі. Єдине, що я можу зробити, це схилити голову і просити Господа Бога про мудрість і про силу, щоб всі ці задуми і всі ці ідеї, які мали ваші рідні, діти, родина, друзі, держава, щоб вони всі були сповнені, щоб вони були зреалізовані в їхню честь і в їхню присвяту. Велика вам подяка.
А зараз переходимо до офіційної церемонії відзнаки «Почесний знак святого Юрія» посмертно вручати. Міський голова Львова Андрій Садовий, начальник Західного територіального управління Національної гвардії України бригадний генерал Олександр Журавков, заступник командувача повітряного командування «Захід» бригадний генерал Олег Захарчук, перший заступник начальника Західного регіонального управління Державної прикордонної служби бригадний генерал Олександр Рибак і начальник Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Денис Сахацький.
Розпорядженням Львівського міського голови від 23.05.2024 року за номером 199 за героїзм і незламність духу, вірність військовій присязі, самовіддане виконання службових обов'язків та визначний особистий внесок у захист суверенітету територіальної цілісності держави. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України старший лейтенант Іван Колодійчук. Загинув, захищаючи Україну 27 квітня 22 року у місті Попасна Луганської області. Відзнаку отримує тітка Любов Іванівна. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України старший сержант Олександр Моїсеєнко. Віддав життя за незалежність держави 7 травня 2022 року у місті Попасна Луганської області. Відзнаку отримує подруга Алла Олексіївна. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 125-ї окремої бригади територіальної оборони регіонального управління «Захід» Сил територіальної оборони Збройних сил України солдат Олексій Тарасів. Трагічно загинув 12 червня 2022 року у селі Лютівка Харківської області. Відзнаку отримують батьки Ольга Богданівна та Сергій Леонідович. Почесним знаком святого Юрія Посмертно відзначається військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України, молодший сержант Ростислав Донків. Загинув від рук загарбників 12 червня 2022 року у селі Комишуваха Луганської області. Відзнаку отримує брат Роман. Почесним знаком відзначається військовослужбовець 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша оперативного командування сухопутних військ Збройних сил України, штаб-сержант Сергій Корольов. Загинув у боротьбі з окупантами 13 червня 2022 року у селі Павлівка Донецької області. Відзнаку отримує дружина Галина. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 34-го окремого мотопіхотного батальйону 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка оперативного командування «Південь» сухопутних військ Збройних сил України солдат Володимир Сивий. Загинув, обороняючи державу 15 червня 2022 року поблизу населеного пункту Тошківка Донецької області. Відзнаку отримує син Ілля. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України солдат Зіновій Садовий. Віддав своє життя за Україну 17 червня 2022 року у селі Богородичне Донецької області. Відзнаку отримує сестра Марія. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Десантно-штурмових військ Збройних сил України солдат Антон Гаврилов. Загинув 17 червня 2022 року при обороні міста Слов'янськ Донецької області. Відзнаку отримує мама Надія Анастасія. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 73-го морського центру спеціальних операцій імені кошового отамана Антіна Головатого Сил спеціальних операцій Збройних сил України, старший матрос Артемій Демид. Героїчно загинув 18 червня 2022 року поблизу села Біла Криниця Баштанського району Миколаївської області. Відзнаку отримав батько загиблого отець Михайло Демид. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 49-го окремого піхотного батальйону «Карпатська Січ» імені Олега Гуцина 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» оперативного командування «Схід» сухопутних військ Збройних сил України солдат Максим Василишин. Віддав життя за волю України 18 червня 2022 року у селі Вірнопілля Харківської області. Відзнаку отримують батьки Мар'яна, Олег та Роман Богданович. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи оперативного командування «Схід» сухопутних військ Збройних сил України сержант Андрій Банник. Загинув 20 червня 2022 року при обороні міста Мар'їнка Донецької області. Відзнаку отримує батько Ярослав Михайлович. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України солдат Олег Коліушин. Загинув, обороняючи державу 21 червня 2022 року Поблизу села Гірське Луганської області. Відзнаку отримує сестра Олена. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 15-ї окремої механізованої артилерійської розвідки «Чорний ліс» сухопутних військ Збройних сил України солдат Тарас Перемик. Загинув, відбиваючи ворожу агресію 24 червня 2022 року у селі Долина Донецької області. Відзнаку отримують мама Ірина Петрівна і син Арсен. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України старший солдат Едуард Кирилов. Загинув 25 червня 2022 року біля селища Вовчоярівка Луганської області. Відзнаку отримує дружина Ірина. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України солдат Михайло Міхеєв. Загинув 26 червня 2022 року поблизу села Богородичне Донецької області. Відзнаку отримує мама Анна Ігорівна. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець добровольчого батальйону «Реванш» Головного управління розвідки Міністерства оборони України солдат Петро Гаврилів. Загинув 2 липня 2022 року під час бойового чергування. Відзнаку отримує мама Світлана Степанівна і батько Ярослав Степанович. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України старший солдат Євген Бондаренко. Віддав життя за Україну 4 липня 2022 року поблизу населеного пункту Богородичне Донецької області. Відзнаку отримує дружина Світлана. Почесним Знаком святого Юрія посмертно відзначається бойовий медик 125-ї окремої бригади територіальної оборони регіонального управління «Захід» Сил територіальної оборони Збройних сил України солдат Андрій Ганкевич. Загинув 5 липня 2022 року під час бойових дій в селищі Харківської області. Відзнаку отримує дружина Оксана. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України солдат Ігор Івасик. Віддав життя за Україну 5 липня 2022 року у селі Спірне Донецької області. Відзнаку отримує мама Любов Іванівна. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України старший солдат Олександр Спринчан. Загинув у бою проти окупанта 6 липня 2022 року поблизу села Верхньокам'янське Донецької області. Відзнаку отримує дружина Богдана. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України капітан Олександр Владимир. Загинув 7 липня 2022 року у боях за Бахмут Донецької області. Відзнаку отримує син Артем. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи оперативного командування «Схід» сухопутних військ Збройних сил України старший солдат Андрій Савенко. Помер 9 липня 2022 року у військовому госпіталі міста Львова внаслідок отриманих у бою поранень. Відзнаку отримує мама Олена Константинівна. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України солдат Юрій Гатало. Загинув 10 липня 2022 року у селі Богородичне Донецької області. Відзнаку отримують сини Олександр та Павло. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України солдат Юрій Гуляк. Загинув, захищаючи рідну землю 12 липня 2022 року у селі Спірне Донецької області. Відзнаку отримують дружина Марія та донька Каріна. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Височка Корпусу резерву сухопутних військ Збройних сил України солдат Андрій Петров. Загинув за Україну 12 липня 2022 року поблизу міста Авдіївка Донецької області. Відзнаку отримала донька Маргарита. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України старший солдат Назар Тимків. Загинув у бою із загарбниками 15 липня 2022 року у селі Богородичне Донецької області. Відзнаку отримує мама Галина Михайлівна. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України старший сержант Тарас Жеребецький. Загинув за державу 18 липня 2022 Року поблизу села Спірне Донецької області. Відзнаку отримує син Василь. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 125-ї окремої бригади територіальної оборони Регіонального управління Захід Сил територіальної оборони Збройних сил України солдат Володимир Гірняк. Віддав життя за батьківщину 21 липня 2022 року у місті Краматорськ Донецької області. Відзнаку отримує мама Галина Іванівна. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша Оперативного командування «Захід» Сухопутних військ Збройних сил України солдат Юрій Гук. Загинув у бою проти окупантів 9 травня 2022 року у місті Павлівка Донецької області. Відзнаку отримує донька Дар'я. Почесним знаком святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 10-го мобільного прикордонного загону Державної прикордонної служби України старший солдат Олександр Сєман. Загинув за Україну 14 червня 2022 року на Донеччині. Відзнаку отримує донька Анастасія.
Дякую, шановні панове генерали офіцери. Дякую всім і запрошую отця до короткої молитви. Будь ласка, отче.